Казочка піранія на ім'я Ляля.
У теплих, прозорих водах великої річки Амарії жила маленька піранія на ім'я Ляля. Вона була зовсім не схожа на інших піраній, не мала гострих очей чи лютої посмішки, якою славився її рід. Її лусочки блищали, наче срібло на сонці, а плавнички переливалися ніжно-рожевим. Та попри всю цю красу, мешканці річки її уникали. «Тікай звідси, це ж піранія», – шепотіли карасі. «Вона нас усіх з'їсть», – квакали жаби з очерету. «Я чув, що вони можуть перегризти навіть човен», – бурчав старий сом, ховаючись під корінням верби. А Ляля лише сумно дивилась на своє відображення у воді. Вона ніколи не пробувала нікого кусати. Їй навіть страшно було від самої думки, що хтось через неї тремтить. Вона мріяла зовсім про інше – гратися у водоростях, плести вінки з очерету, запускати бульбашки, сміятися разом із друзями. Але друзів у неї не було. Щоранку, коли сонце торкалося хвиль, Ляля пускала вгору блискучі бульбашки, уявляючи, що це її сміх. Вона сподівалася, що колись хтось відповість їй своїми. І от одного разу в річку заплив маленький сомик на ім'я Булько. Він був допитливий і трохи незграбний, увесь час заплутувався у водоростях і смішно чхав від піску. Він нічого не чув про плітки, бо нещодавно прибув із сусіднього ставка. Коли він побачив Лялю, то одразу підплив ближче. «Привіт! Ти тут сама?» – запитав він, випускаючи кумедні бульбашки. Так, ніхто не хоче зі мною гратися», – зніяковіла піранія. «А чому?» «Бо я піранія».
І що з того? Здивувався Булько. Я теж із вусами, але ж ніхто не тікає. Ляля не стримала сміху. Її бульбашки злетіли вгору, спалахнувши веселковим світлом. Ти смішний, сказала вона. А ти гарна, відповів він просто. І з того моменту вони стали нерозлучними. Вони гралися у водоростях, змагалися, хто швидше допливе до старого каменя, будували пісочні замки на дні. Булько навчив Лялю крутити мушлю, що дзвеніла під водою, а вона показала йому місце, де ростуть найсмачніші водяні ягоди. Минали дні. Річка Амарія оживала від сміху двох друзів. І мешканці почали помічати дивне. Ніхто не постраждав, ніхто не зник. Риба жива-здорова, а піранія сміється й допомагає іншим. Коли молодий лин потрапив у сітку, саме Ляля перегризла мотузку й визволила його. Коли маленьке жабеня заблукало у густих водоростях, саме Ляля допомогла знайти дорогу додому. Одного вечора на річку насунула гроза. Вода потемніла, вітер здіймав хвилі, і всі ховалися хто куди. Маленький Булько, якого зносило течією, заплутався в корінні біля берега. Ляля, почувши його крик, кинулась на допомогу. Її маленьке тіло розсікало воду, хвилі били їй у спину, але вона не зупинялась. Нарешті вона дісталася до друга, перегризла коріння і витягла його у тихішу воду. Коли буря вщухла, усі мешканці річки побачили, як піранія тримає свого товариша і лагідно махає йому плавничком, поки той приходить до тями. Старий рак виліз із нори, подивився на все це й поважно сказав: «Мабуть, ми помилялися. Вона не страшна, вона хоробра».
І тоді всі риби, навіть ті, що раніше тікали від Лялі, підпливли до неї, щоб подякувати. Відтоді ніхто в річці не боявся піраній. А Ляля стала справжньою героїнею. Не тому, що мала гострі зуби, а тому, що мала добре серце. Булько і Ляля залишилися найкращими друзями. Вони разом зустрічали схід сонця, гралися з хвилями і ділилися мріями. І коли хтось новий запливав до річки і лякався слова «піранія», старий рак лише посміхався і казав: «А ви подивіться їй у очі. Там побачите не хижачку, а світло».